Верховна Рада ухвалила законопроєкт щодо заборони російської церкви в Україні. За проголосували двісті шістдесят п'ять депутатів, проти четверо представників фракції «Слуга народу», семеро з «Відновлення України» і очікувано найбільше противників законопроєкту з фракції «Платформа за життя та мир». сімнадцять нардепів натиснули червону кнопку.
Так, треба двісті двадцять шість, і тоді закон буде прийнято. Скоріш за все, є двісті двадцять шість. Виглядає так, що є двісті шістдесят п'ять, є!
За двісті шістдесят п'ять рішення прийнято, закон прийнятий в цілому. Вітаю, колеги! По фракціях покажіть, будь ласка. Шановні колеги, рухаємося далі. На Погоджувальній раді.
Закон набирає чинності через тридцять днів з дня його опублікування, крім одного пункту. Громади У П Ц М П матимуть дев'ять місяців, аби розірвати зв'язки з Р П Ц. Нагадаю, цей законопроєкт внесли до Верховної Ради ще на початку дві тисячі двадцять третього року, але лише дев'ятнадцятого жовтня того ж року його ухвалили у першому читанні. Друге читання відбулося через десять місяців після першого, оскільки для голосування постійно бракувало голосів. Згідно з цим законом не допускається діяльність релігійних організацій, які афілійовані з центром впливу церкви, керівний центр якої знаходиться у Російській Федерації. Крім того, у разі виявлення порушень діяльність релігійної організації може бути припинена у судовому порядку з позовом центрального органу виконавчої влади, який реалізує державну політику у сфері релігії, або за позовом прокурора.